Остання спроба чи перший крок до монетизації блогу. Це Світлана, директор школи в Запоріжжі. Мудра, досвідчена, яка обожнює рослини та їхню енергію, а ще власноруч створює оберіги. Світа довго жила з питанням, навіщо вести блог і куди з цим рухатися. До мене вона пройшла вже кілька навчань і сказала мені: ваш курс – це моя остання спроба.
Найкрасивіші речі в житті взагалі не
Для мене це був перший досвід навчання щодо ведення блогу, який призвів дійсно до розуміння того, в якому напрямку я можу рухатися, як я можу розвиватися, як я можу масштабувати свій блог і те, що я можу пропонувати людям.
Ми зробили величезну роботу, визначили позиціонування Світлани, розклали її продуктову лінійку, товари та послуги, запакували все це в акаунті і вибудували стратегію, щоб вона могла вести блог, не вигораючи, поєднуючи його з основною роботою.
Дійсно, це не чарівна пігулька, і добре, що Наталія дуже реально, об'єктивно каже про те, що реально треба робити, щоб твій блог запрацював. Мені це дуже сподобалося простим, доступним, зрозумілими інструментами, зрозумілою мовою. Дякую. Ну, це було круто.
Я не обіцяю чарівних пігулок, а працюю з тими, хто знає, чого хоче, і даю реальні інструменти, які продають. Так, наприклад, Світлана після одного сторітелінгу отримала з десяток замовлень. Все, що вона мені написала, коли все це я встигну виконати. Але все встигла, все окей. Жодної магії, жодної чарівної пігулки, лише правильна стратегія, системні дії, розуміння того, що ви хочете, ваше бажання, моя підтримка. І пам'ятайте, перший крок завжди за вами.